Рашисти постійно б'ють по критичній інфраструктурі України. Ворог робить усе можливе, щоб мешканці міст залишились без тепла, електроенергії та води. Зараз міська влада Кременчука працює над тим, щоб у разі тимчасових перебоїв з водопостачанням міста забезпечити кременчужан чистою питною водою. Для цього приготовлені ємкості великого об'єму, автоцистерни для розвезення води по мікрорайонах міста.
Комунальні підприємства працюють над тим, щоб мати відповідний парк ємкостей, які заповнюються чистою питною водою і доставляються в ті мікрорайони, де це буде потрібно. Ми маємо вже перші десятки одиниць таких контейнерів для зберігання і перевезення питної води. Відповідна техніка також є.
Комунальники посилено готуються до різних надзвичайних ситуацій. Упродовж кількох місяців фахівці міськводоканалу проводили ревізію та ремонт трубчастих колодязів. Таких по місту майже двісті одиниць. Але й кожен кременчужанин має бути до них готовий.
Також хочу традиційно попросити всіх кременчужан зробити запаси технічної води, зробити запаси певні питної води в себе вдома. Наразі робота комунальних підприємств спрямована на те, щоб забезпечити максимальну автономність в наданні комунальних послуг у разі перебоїв з електропостачанням та водопостачанням.
Завжди тримайте вдома запас технічної та питної води, а також продуктів харчування, які не потрібно готувати. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.